Як я обіцяв, це Wordol Blitz. І так, я тут позабирав некоторі нагороди, що тому що я рідко заходжу цю. Гравітація — це одне з моїх любимих. О, другий з моїх любимих оцей. Гравіроджі. Короче, фікс виговориш. А зараз звичайний. Що там у мене вже можна забрати, я не розумію. А, оце? То мені що, тут все забирати или що? А, ну ладно, заберем все. Что вообще можно? Тільки забрать. Опа, камуфляж. Новый. Плюс двух. Двухсотка, хорошо, не зря. Не зря, не зря. А ну-ка, что тут? Еще один камуфляж. Еще пятьдесят золота. Ой, как хорошо. Мне нравится, мне нравится. Ну тут просто залупа, поэтому. Что тут еще можно сделать? У меня десь тут. Вот. Что делает антенна? Збирає антенни і від... Поняв. Від... Угу. Забирай пульти. О, кстати, у мене... А звідки у мене ось оці от е, е, легендарні контейнери? Я не, сам не можу понять. У мене ж їх не було. Я точно пам'ятаю, що у мене цих контейнерів не було. У мене такий вопрос. Звідки він у мене? Ну ладно. О! Лохматик. Епічний у мене тут горящий стол. Оце, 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 оце от шняга. Отакі от ці. Е, фон. Ну, ради приколу встановлю. Ну він рідкий. А у мене тут два легендарних, как бы, не? <laughs> Ну ладно, це ж відраз був. Є. Тіть, у мене ж. Я сам уже понять не можу. У мене теж оц... оцієї штуки не було. Звідки вона? Кстати, надо зняти всі ці. У мене їх так много, що я вже сам не знаю, куди їх дівати. По-перше, по-друге, звідки у мене тут стільки всіх цих припасів? Читери, та ні, вони скоріше в мене тут все сольють, чим или заберуть все. Ну, точно не будуть давати стільки. У мене ж, в мене ж раза чотири менше було. Чого тут, тут так багато всяких предметів, ресов? Я вже і сам не понимаю, я вже боюсь. Ну ладно. Встановлю тільки оцей. Бустер золота. Встановлю. У мене п'ятсот цих там. Ай. А чо тут у мене нічого не стоїть? Ну ладно.
Немає рейтингу. Угу. Так, не тут, значить. Я вас чуть-чуть ниже поставлю. Вот, тимчасові. У мене тимчасові появились. Ем, двадцять п'ять днів. Так, аватар. Такий, такий, такий. Оце що рже. Аватар вболівальник. Я, конечно, не, не знаю, хто це такі. Може, якісь е, спонсори или типа цього. Я просто. Та учасники. А, це, походу, учасники якісь, як там називається, подождіть, забувся. А, сповнив це там е, якоїсь збірної е, по, по якимось іграм, типу цього. Ну, я встановлю цю змії. Я просто не знаю, хто це, хто це такі, але я встановлю зміїну. Може, хто, хтось може на мене наорать, но все же я встановлю зміїну. Встановити. Угу, а ще ніяк. Перегляд. Во. Тоді очі... Сміливо йти туди, куди не вступала нога людини. Змінює фон профілю. Ні-ні-ні, лучше. Нормально. Так, якісь кубки. А, це оце от поняв. І що ми з- І що я зараз зроблю? Правильно, от, буду відкривати кейси. Ну, як кейси. Чекайте. От максимальна нагородка сотку. Надо дать, щоб. Я вже сам хочу подивитися, що тут таке. Кстати, у мене один раз із піщаного контейнера один танк випав, я його зараз покажу. Слышь, ви там там загружатися будеш, я зараз в другу комнату трохи пройду. Поближе к роутеру. Во, все, встановилось. Так, тут є піщаний, тут є легендарний, тут є зберіг усі, і оце все весь кал. Взять. Sit down, please. Хто мені там випаде? Котес. Ну, як я поняв, самий худший. Ну, три штуки. Ще трохи. І ще один тут візьму. І потім е, к остальним розіграшам. Тільки, будь ласка, не той самий. О! Три міфічних кол- контейнера. Хорошо. Пошло. Пошло говно по трубам. Давай дальше грузись, во. Максимальна нагорода. ц- Ну, це, це от. А це що?
Я понять не могу. десять песчаных кут... А я возьму, знаете, а я возьму ж. Я возьму. Сертифікат пісочниця у мене самого. Я сам не знаю, що це таке. Чотири штуки, пісочний контейнер. І ще один візьму. Я кожен розіграш по дві штуки візьму. Ось ще три пісочних контейнера. Це можна сказати халяво. Оце тут максимальна нагорода якась. Ну тут уже якась дичь, но все равно грати. Давай. Пошел. Я вже довго в розіграшах не був, поэтому если гулять, то гулять по, по полной. икс десять, хорошо. Давай ще одну. Давай. Хорошо. Хорошо. А тепер що ми будемо делать? Правильно, відкривати контейнер, який тут вибив. Так, а зараз тут подивимося все, що тут нове появилось. Так, до танків. Ой, до танків, господи. Оцих контейнерів, які безплатно дають. Ну, ви самі бачите, я довго не заходив. <laughs> Примерно півмісяця. Угу. Може, даже місяць, не помню. Давай, давай. Щось нормально. Хоча що тут нормально може дати. Ну, конечно же. Ладно, пішов. Пішли. Камуф, э, камуфик, камуфик, камуфик. Кстати, вот. Раніше у мене був, зараз покажу. Раніше у мене був оцей вот танк М шість. Но потім я еле як, еле як, повторяю, накупив на оцей вот. Ну, оце там вільного досвіду плюс обичного опыта я всейкав. Це було несложно. А от надо було цілий лям накупити. Один раз я случайно нажав на одну кнопку і випадково купив танк за чотириста, а мені там не хватало всього ж сорок тисяч серебра. Ладно, а, а що зараз? Правильно. Открывать контейнери. <laughs> А це що, силь... лучше, чим оцей вот? Я просто. А, ну да, це ж значки, а це. Хоч давайте, подивимося, що тут мені випаде. Глаза закриваємо і. Ага, сертифікат, ну нормально. Відкрити ще один. О! Тисяча золота! Я вже окупився повністю. Від... А, ні, у мене закінчилися ці контейнери. Хорошо. Дойда, як хорошо. Ой, як хорошо. Я прямо обожаю. Ну, це треба сохранити трохи потім. Так, що зараз? А, точно, оці от. Давай, які значки мені нормальні. Хоча байдуже вже які. Зо... <clears throat> Мені либо везе, либо мені капець як везе. <laughs> Хорошо. Я не жалуюсь. Я не жалуюсь. Вообще ніяк не жалуюсь. Или це б так. А, вот, да. А отак ті, що гарчить. Дякую, я не золотий. Так, дальше. Оцей от легендарний містичний контейнер. Давайте. Що мені там випаде? І кредит. Хорошо, байдуже, давайте. Продолжаем открывать контейнеры. чотириста вільного. чотири тисячі точніше. сімдесят п'ять кредита, хоча я не должен це, тому що я вже купився з першого контейнера. Хорошо, все. Пісочний контейнер. Тепер, давай. М, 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 м. Відкрите. Хм, хм. Сертифікат пісочниця. Я вже окупився повністю. Окупився до самих границь науки і ще чогось там. А, вспомнив, що цей сертифікат е, пісочності делає. Типа якийсь танк дає, да? Э, ага, понятно. Если що, я просто так на нього підписаний. Ладно, шучу, я иногда його дивлюсь, якщо там нормально. Ну, раніше був підписаний, він нормально знімав, а потім пош... пошло говно по трубам. Якусь фігню почав знімати. Ну ладно. Так. Вот який він тут є мать. Ну ладно. Давай, я готов отримувати, що, що тут буде. Давай, давай, давай. Давай, давай. Легкий танк третього уровня Л Т П. Или як це переводиться, я хз. Ножик средней жизни. Нормально. Ну ладно. О! Переделати в цей. А це потім переделаю в містичний оцей. Ладно, <laughs> если що, я купився повністю, поэтому я ще раз. Тільки вже на цей раз по одному куплю кожного цього вида. Преміум. Преміумки давайте, преміумку. <laughs> Ну і вот. Хоробре серце. Темна сторона. Тигр, що гарчить. Який мені <laughs> нафіг не здався, до... Но все равно у мене вже лям. Ой, як хорошо, ой, как хорошо. Я прямо радуюсь. Це вже походу відео буде про те, як я <laughs> контейнери знімаю дванадцять минут уже. Я вже офігіваю з цього, як я. Ладно, тепер, тепер тільки по одному. Давай, по одному із кожного. Мені байдуже, чи я куплюся, чи ні. Давайте. Да-да. Контейнер пісочниця. М-м-м. Байдуже, давай.
Давай. Отут візьму ще один. Давай. І з того ще візьму. Досвід вільний, спасибо. Мені, е, він, він, конечно, мені не потрібен, но все же, но я окупився, поэтому мені вже байдуже. М. Давай, що там мені? Два. Ну как цей, ну так як цей контейнер дуже дешевий, поэтому я ще один візьму. Тут п'ять. Є мать. О, плюс чотири. Хорошо. Ладно, а що тепер мені ми делаем? Правильно, знову заходимо в це і відкриваємо контейнери. А що могло ще щось бути? Мені випало тільки одні, і це пісочниця. Ладно, пошли, поехали. Що там буде? Угу. Дальше. Угу. Давай. І ще один місяць. Я окупився. <laughs> Я вже все. Ой, хорошо. Я не знаю, як мені так везе, но мені везе. Или не везе, я хз, наскільки там рідкі оці. е, Як там, пісоч... пісочний цей. Сертифікат пісочниці. Так, що там дальше? Еще два осталось. Раз, два, три. Ой, еще один. А мені хорошо везе, сьогодні я всього три танка заробив. Я б удивився, якщо б тут ще б о, ще один цей був. Два місті... Два цих сертифікати, давай. Подивимося, що у мене там випаде. Е, хз, наскільки цей танк хороший. Вообще по нулям. Е, П Т С О. Т. Наскільки по- е, д- другий левел? Наскільки було создатель цього? О, тут ще два, і в мене ось. І ще один цей, як там, другого левела буде. Ну все, хорошо. Всього хорошого. сорок три, вісімдесят шість, тридцять шість, п'ятдесят дев'ять. А знаєте, що я вам скажу? А давайте я ще пару контейнерів відкрию. Тут ще один самий дорогий і один. е, І парочку, і на всі остальні с- самий дешевий. Де тут, блін? Я не понимаю.
Я не бачу нічого. Во, знайшов. Во, максимальна нагорода на здачу. А, ні, ні, це не той. Це, це не той. Де тут він? Во. Один оцей і на здачу самих самих таких контейнерів. Бо я вже окупився, мені вже не, нічого не треба. Нічого не потрібно. Ну ладно. О! Чорна скриня. Я не знаю, наскільки він, він рідкий, але все ж хорошо, що він мені випав. А на здачу мені оцих от насипте. Причому в прямому смислі. Сертифікат пісочний, пісочні контейнери. Насипте мені, будь ласка, пісочку. Насипте мені якихось цих. Якщо серйозно, то це хорошо. Чотири. А, да, я ще один раз зможу, і все. Один. П'ять. П'ять контейнерів. Все. Все, піс- пісок закінчився. Скільки мені там дадуть? Шість. Ех, не везе, не везе. А жалко так как. М. Ну ладно. Куда я нажав? Ладно, давай. Різне. Давайте оцих от. Чорна скриня. Ну і що там мені випаде? Три оцих. О, я окупився. <laughs> А я реально окупився, я ще можу якихось взяти. <laughs> Я повністю окупився, я повністю окупився. Хорошо, все. Продовжаю нашу рубрику відкривання контейнерів. <laughs> Хорошо. Я окупився повністю з, як сказати, з гнязі в князі. Хорошо. Ой, як хорошо, я фігею з себе. Ну ладно, давайте. Я фігею ще, якщо у мене ще один кон... як там пакетик, як там пісочний сертифікат буде ще один. Це я вже повністю фігею. Ахінея буде. Ну ладно, пос... последний. Давай. Ну все. А что можно сказать? Продолжаем нашу рубрику. Я обожаю. Я обожаю ці. У мене вже тисяча знову. Давай. І ще одне говно по трубам піде. У мене вже скоро істерика буде. Знаєте чого? Я ж зможу оцей там. Це один контейнер или скільки, я не знаю. Це типу оце все за, за стільки или що, я не розумію. А, ні, це один контейнер, все, поняв. Ну ні. Я на таку дичь не попадусь. Де тут мій цей там?
Ні-ні-ні. Значить, самого, з самого верху до самого низу. А, во, уже нашов. Все. Один отут. І, і все остальне. І там паличку примерно три рази. А, ні, не три, а два рази ще там. В пісочке покопаюсь. Давайте насипте мені. Насипали я якоїсь дичі. Хоча давайте я ще один разок. Я, конечно, понимаю, то, что я думаю, як дебил, ну ладно. Что там мне? Хорошо. Один мистический, или як це його хз. Забув, що вже як називається. Быстро у мене, просто у мене пам'ять кін- закінчується, тако всюк. Ладно, давай. А чого він світиться так? Я не понимаю. Шість! Походу я понял, чого світиться. Давай ще разок. Давай, братан, ще разок. І, і, і. І хрень. Ну ладно, я не скаржусь. Хоть я і злий, но я не скаржусь. <laughs> Походу, у нас реально просто буде відкривання контейнерів. Аватар. Я не знаю, наскільки це рідко, але це анімаційна наклейка. Ой, наклейка, аватар. Хорошо, процедури є. Що там дальше? Пильне око. Хорошо. Я не скаржусь. Давай. Легендарний давайте мені. Аватар ловець блискавок. Хорошо. Давай. Угу. Ага. Пісочку дайте мені покупатися, хоч щось знайду. Интересное. Угу. Пісочок, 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 пісочок. Я понимаю, то, що я не окупився, но мені насрать глибоко і назавжди. Ого. Ну, це два використати. Досвід тут. Если я тут возьму, то так хорошо, хорошо. Ну ладно. Ой, ё-моё, у мене вже лямик. Лямик тут, то ямик.
Да, это премиум мне. Во. Аватар Овери... Оверкіл. Надеюсь, правильно прочитав. Аватар ловець блискавок і пильне око. Знаєте, яку, який я собі аватар тут хочу? Тут був десь аватар із е, сердечком. Е, е, та, во, нашов. Вот. Аватар куріний. Я підтримую Україну. Оце я хочу. Оцей аватар я хочу. А поки в мене побуде оцей там. А поки нехай побуде либо оцей, либо оцей от. А, да, ще Утя буде у нас. Утя. Так, що тут у нас уже є? Лям туда, лям туда, и идите вы все в жопу. Ну ладно, давайте я хоча б одну катку. Кстати, я ж не показав, які у мене тут є танки. Ну це вже всім видавало, це вже всі знають. То, що всім так, таку от дичь видали. Так, що тут у нас в мене далі є? А, во. Отака мені ще видали із пісочного контейнера ще одного, чи ну такий я вже не помню, скільки мені тут. Отак виглядає оцей от. Мелкий. Отакий от є. Отакий. І отакий от. Ё-моё, що курив создатель? А, да, ще в мене отакі от були. Кстати, один із них я вже можу сразу вернуть. А, да, тут ще такий от мелкий був. Жаль, що, жаль, що його подивитися не можна. СССРовський. Я просто зайшов в ігру, поіграв пару днів, і у мене тут вже в почті ось написано було «забрати». Ну тут сповіщення, і тут десь саме внизу «забрати». Я забрав, у мене тут оця штука далась. Камуфик. Не-не-не, камуфик мені не потрібний. Камуфик красивий, но камуфик я не надіну, дякую. А це що таке? А, це от. У мене і така штука є. Серйозно? Надо вже подивитися, які в мене тут взагалі камуфляжі є. Ну ладно. Це було відео по відкриванню контейнерів, поэтому всім пока, до новых встреч. А я... А я що, запускаю відео, всім пока.